Битва материнських каланхое починається з цих двох популярних сукулентів, відомих тим, що виробляють маленькі рослинки, які опадають і виростають у дорослі рослини, мати мільйонів і мати тисяч. Кожен з них має свої унікальні риси, але, на щастя, обидва витривалі та прості в догляді. Мати мільйонів, Kalanchoe delagoensis, раніше відома як Bryophyllum delagoensis, сукулентна рослина родом з Мадагаскару. Воно швидко росте, утворюючи маленькі рослинки на кінчиках тонких м'ясистих листя. Кожна з них здатне дати початок новій рослині, і якщо дітки опадають, вони легко вкорінюються поруч, швидко поширюючись. Мати тисяч, Kalanchoe daigremontiana, раніше Bryophyllum daigremontianum, має великі зелене листя, по краях яких формуються маленькі рослинки. Вони теж можуть опадати і проростати навіть в найсуворіших умовах. Давайте розберемося, чим вони відрізняються. Ботанічні характеристики. ТаксономіяМатір мільйонів також називають рослиною люстри через звисаючі квіти або хребтом диявола через форму. Це сукулент з сімейства толстянкових з вертикальним зростанням і незвичайними листям. Мати тисяч відома як мексиканська шапка або алігаторна рослина. Вона теж відноситься до сімейства толстянкових і має свої особливості. Рідний регіон. Обидві рослини походять з Мадагаскару. Мати мільйонів зустрічається в центральних і південних регіонах, а мати тисяч – на заході. Вони ростуть у посушливих умовах, і місцеві жителі використовують їх як отруту через токсичність. Зовнішній вигляд. Форма і колір листя. Мати мільйонів вузькі, гладкі, довгасті листя з сіро-сріблястим відтінком і червоними плямами. На кінчиках утворюються зубці, де формуються дітки. Мати тисяч широкі синьо-зелене листя з зазубреними краями, на яких ростуть маленькі рослинки. Квіти. Мати мільйонів, квіти у формі дзвіночків, помаранчеві або червоні, звисають гронами. Мати тисяч, квіти сіро-рожеві або пурпурні, теж зібрані в суцвіття. Характер зростання. Мати мільйонів росте вертикально. Мати тисяч більш кущиста через широкі листя. Догляд. Освітлення. Обидві рослини люблять яскраве світло, але можуть переносити півтінь. У приміщенні їм потрібно щонайменше шість-вісім годин сонця на день. У жаркому кліматі краще забезпечити легку тінь у другій половині дня. Полив. Поливайте тільки тоді, коли ґрунт повністю висохне. Вони стійкі до посухи, але перелив може спричинити гниття. Якщо листя зморщуються, рослині не вистачає води. Ґрунт.
Їм підходить будь-який добре дренований ґрунт. Найкраще використовувати суміш для кактусів і сукулентів. Добриво. Підгодовуйте раз на рік слабким добривом для сукулентів. Температура і вологість. Вони не переносять температуру нижче п'яти градусів і не люблять високу вологість. У холодному кліматі краще вирощувати їх у приміщенні. Пересадження. Пересаджуйте тільки якщо коріння починають вилазити з дренажних отворів. Використовуйте горщик трохи більше попереднього. Розмноження. Дітки легко вкорінюються самі, але можна і зібрати їх з листя і посадити в ґрунт. Важливо! Ці рослини отруйні для людей і тварин. У деяких країнах вони вважаються інвазивними. Висновок. Обидві рослини цікаві та прості в догляді. Вони активно розмножуються, створюючи цілі колонії, і стануть відмінним вибором для любителів сукулентів.